Третій раунд вгадає збірну по гравцям якогось клубу. Приклад, я називаю Борнмут, Жирона та Динамо Київ. Олексій треба здогадатися, що під Борнмутом в мене загадан Забарний, під Жироною Циганков, під Динамо Київ, хай буде Шапаренко. І що це збірна України. І ми так само зробили по 5 питань і загадали різні збірні.
Да.
І хто починає? Минулого разу я, да, минулого разу я, зараз ти.
Давай я. Да. Давай я. І так.
Чую, зараз багато вип'ю.
О, зараз ми все будемо пити. Манчестер Сіті, Ліверпуль, Інтер.
Угу. Манчестер Сіті, Ліверпуль, Інтер. Манчестер Сіті, Ліверпуль, Інтер. Так, треба відштовхуватися від Інтера. Бо Манчестер Сіті, Ліверпуль може бути хто завгодно. Ніби в Інтері не хто завгодно. Ну, Інтер точно не італієць, бо Манчестер Сіті я італійців не знаю, які грають. А в Ліверпулі це К'єза. В Інтері може бути хто завгодно. Значить, ми беремо не італійця. Значить, ми йдемо далі. Це теж не англієць, бо я в Інтері не пам'ятаю англічан. Та і взагалі Інтер погано знаю. Нехай буде збірна Франції.
Ти п'єш, тому що це збірна Нідерландів. Манчестер Сіті це Аке, Ліверпуль це Ван Дейк, а Інтер це Дюмфріс.
Угу. Угу.